Захотілося мені записати такий розклад, який має назву «Підсказка вашої душі». Чомусь хочеться дивитися глибинні такі розклади, бо відбуваються дійсно глибинні пропрацювання. Підсказка вашої душі щодо чого? А взагалі, давайте так, ваша душа насправді краще знає, що вона хоче вам сказати. І на теперішній час ми з вами подивимося підсказку душі, саме та підсказка, яка на теперішній час, коли ви відкрили це відео, вам саме актуальна. Давайте так. Підсказка вашої душі. Так, у нас дві позиції. Давайте я... У нас дві позиції. Давайте ви виберіть... А, давайте я зроблю все-таки, що може так комусь легше буде. Вибирайте, будь ласка, свою позицію. Ставте на паузу, якщо вам потрібно більше часу. Ну, я мушу починати, щоб не затягувати, да? Ви собі вибирайте. Поки я в потоці, мені тут показують, як карти розкладати. І так, перша позиція. Позиція номер один. Позиція номер один. Давайте з вами подивимося підсказка вашої душі. Раз, два, три. Так, ще одну. І ще один ряд. Підсказка вашої душі для вас на теперішній час. Все, дивимося. Підсказка вашої душі. Підсказка вашої душі.
По цим картам ваші, ваші мрії, ваша мрія збудеться тоді, коли максимально буде відкрите ваше серце. Вам зараз потрібно на максималках працювати з сердечною чакрою і відкривати своє сердечко. І тоді ваша мрія будь-яка, в основному тут про стосунки, про кохану людину, да, мені показують, але тут будь-яка мрія, вона здійсниться. Сердечна чакра. Так. Підказка вашої душі. Ну все, отмучились, хочеться сказати. От е, оця задача, вона йде крайньою, для того, щоб ви вже могли нарешті е, перейти на новий етап і відчути, що таке е, повноцінна е, перспектива. Ви нарешті побачите повну картину життя і свою перспективу надалі, тому що в деяких тут закривається, да, тобто деякі не бачать, куди рухатися і що там буде, взагалі, що їх чекає. Також кажуть, що тут вас чекають сильні почуття, вас чекає сексуальна пристрасть, да, от знову ж таки, от мені комбінація карт. І у вас після обнулення ви починаєте будувати по-новому, да, нові, нові простори. Да, хочу сказати, новий простір починається. Хороший урожай після роботи над собою. Але порада для вас така: сердечна чакра, любов до себе, до навколишнього світу. А, і тоді все прям буде кардинально змінюватися для вас во благо. А, да. Вас чекає зміна, вообще картина, зміна картина вашого життя, того, хто ви є, того, що ви відчуваєте, що ви бачите, що навколо вас відбувається, все мінятися буде, і люди, і взагалі. Тому я вас вітаю, підсказка для вас, от ви її отримали, що вам потрібно робити. І як це робити, тут вже інша справа. Тому приходьте на особисті розклади, з радістю вам розповім, підсвічу, розкажу. Так, окей. Позиція номер два. Привітики, порада для вас від вашої душі. Найактуальніша на теперішній час.
Так. Есть. Так. Поїхала. Підсказка вашої душі на теперішній час. Угу. Позиція номер два. В житті у вас зараз неопределенність іде, не просто так, тому що у вас іде етап обнулення. Вам потрібно побути зараз наодинці з собою, аби допомогти собі трансформуватися. І у вас іде тотальна зрілость. Що таке зрілость? Ви созріваєте до чогось нового і прекрасного в своєму житті. Тут я буду доповнювати. Тоді, коли зараз, знаєте, от іде якась така боль тотальна, в плані того, що нічого не відбувається, розочарування в тому, що нічого не відбувається. Давайте подивимося, що тут за новий етап. Ну, от кажуть, бачите, мені терпіння подождати треба. От, от созрівання йде, да? От зрілості, до зрілості. Так, що це за етап? Так. Формування, зміна, власне, в мозку, в мозку що в нас іде? Програм, програм мозкових, мозкової діяльності взагалі, мислення міняється. Да, однозначно, тут мудрость приходить, а, в когось відкривається дар, а, в когось просто пізнання себе, цього життя, нових якихось установок. От мені показують, да, угу. В когось відкривається реально цілительство.
Анахата чакра, серце, да? Тільки через відкрите серце можна зцілювати. Або у вас зцілюється серце, до речі, ще. Як варіант після якоїсь важкої розрухи. Да. Ще хочу сказати, розрушається одиночество, однозначно. Разрушається одиночество, йде до вас імператор. Імператор цей був на цепях, тобто а, імператор на цепях, це означає, що він дуже довгий час не міг до вас дойти. От у вас зараз відкривається, да, откладувалося, бачите? А, откладувався цей процес, щоб імператор до вас прийшов, тому що не було осознаності. От чому вас посадили в ізоляцію, тут теж карантин іде, ізоляція наодинці з собою, це нормально. Ці процеси треба прийняти, заспокоїтися і зрозуміти, що наберіться терпіння. Підсказка вашої душі, вам потрібно набратися терпіння. У вас іде преображення, трансформація, тринадцятий старший аркан. У вас іде трансформація вас як душі, вас як тіла, вас як енергетичної субстанції. Ноша – це прив'язка до прошлого, кажуть, іди вовнутрь, трансформації. Отпустіть себе, типу, позволить собі а, чувствовать, а, куди вам треба, що вам треба, і йти в життя, проявлятися в життя так, як хоче серце, а не як диктують вам умови і правила. А, вот. Більше легкості і свободи. Це вам підсказка на теперішній час від вашої душі для вас. Я сподіваюся, що тут зрозуміли процеси. Насправді такі потужні процеси відбуваються, і, в принципі, тут все у вас вдасться, все у вас тут буде добре. В будь-якому випадку. Всі ми працюємо над собою, так, і все буде прекрасно. Люблю вас, цілую, обіймаю. До нових зустрічей. Всім папулечки.